Дивіться, яка апаратура. Ви шукаєте трактора 130 кінських сил на PowerShift, трактор Сайм. Сейм або сам на його кажуть. Сильник мотор Deutz, шестерка. Подивіться, як трактор виглядає. Який його стан. Привезений теж звідти з Швеції, з Фінляндії поляк возить. В оригіналі повністю все. Подивіться, який тракторець. 2005 рік, кондиціонер. Супер стан трактора. Подивіться на шини, які шини. Такий трактор може бути ваш. Подивіться. PowerShift коробка. 700, а, 10 тисяч 75 мотогодин. Не кручені мотогодини, 10 тисяч моточасов на клімі, на радіо, на люкові, на всьому. Отакий от тракторець. Так що, кому цікаво, купляйте нормальні трактора. І не за всі гроші світу. Подивіться, який монстр. А нам по навіски ще покажу. Гляньте, яка навіска. В оригіналі, ви представляєте? Це не мальовано, це оригінал, все. Все оригінал. Подивіться. Що ж він працював, цей трактор? Може, причепи які совав. Подивіться, один вал, ще один вал. Циліндри, потужна навіска на ньому. Турбований двигун, так що, друзі, кому цікаво, телефонуйте. Ціну порахую, я вам скажу. Зараз табличку сфоткаю, брокеру вишлю, хай порахує. Ось так от.